Бо прийдуть до тебе три празники в гості. Такий фольклорний конкурс вдесяте відбувся в Івано-Франківську. У святковому дійстві взяли участь близько чотири десятків загальноосвітніх шкіл міста та позашкільні навчальні заклади. Колядницькі гурти виконували різдвяні колядки, щедрівки та віншування. У такий спосіб юні шкільні таланти намагаються зберегти новорічно-різдвяні обряди. Щороку конкурс має свої характерні особливості та цікавинки. Нинішня родзинка фестивалю – найкращий співочий колектив спочатку визначали на шкільному огляді художньої творчості.
Впродовж два, двох днів, бо сьогодні вже другий день йде це свято, не повторялася ще жодна коляда і щедрівка. Так що це є велика, грандіозна робота.
Усі колядницькі гурти у традиційному вбранні та з різдвяними атрибутами. Обрядові пісні зимового циклу супроводжує музичний ансамбль. Юні конкурсанти зізнаються, крім участі у цих різдвяних фестинах, мають змогу вивчити найрізноманітніші українські величальні пісні.
Мені це дуже подобається, і емоції якби яскраві, щирі, все, все гарно проходить.
Вчителі нас вчать цих різних свят і традицій. Для мене це дуже все, все цікаво, та й хочеться дізнатися більше про ці свята і з цих колядок.
Вчителі музичного мистецтва відшукують і давні колядки і щедрівки, готуючи до конкурсу своїх вихованців, кажуть організатори. Відтак фольклорний конкурс «Бо прийдуть до тебе три празники в гості» сповна відтворює призабуту спадщину українського народу. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.